Очікується, що колишній прем'єр-міністр Британії Борис Джонсон візьме участь у перегонах за лідерство у консервативній партії, щоб замінити Ліз Трасс, яка оголосила про свою відставку. Про це повідомив політичний редактор Times Стівен Суінфорд. Чоловік написав у своєму Twitter, що Борис Джонсон, як очікується, візьме участь у змаганні за лідерство консерваторів. Він проводить зондування, але, як кажуть, вважає, що це питання національних інтересів. Зазначимо, за даними опитування YouGov, Джонсон є фаворитом серед членів консервативної партії як кандидат на заміну Ліз Трасс. Опитування проводилося серед членів консервативної партії сімнадцятого та вісімнадцятого жовтня. Джонсон набрав тридцять два відсотки. Нагадаємо, через економічні потрясіння, спричинені ухваленням міні-бюджету, депутати британського парламенту від консервативної партії почали публічно закликати прем'єр-міністерку піти у відставку. Але сама Трасс, вибачившись за помилки, до сьогодні виключала таку можливість.